Квантові обчислення – це сфера науки, яка виникла в результаті поєднання квантової механіки з теорією обчислень. Історія розвитку квантових обчислень сягає своїм корінням до середини ХХ століття, коли вчені почали досліджувати можливості використання квантових явищ у сфері обчислень. Одним з перших відомих вчених, який висловив ідею квантових обчислень, був Річард Фейнман у 1982 році. Він відзначив, що квантові системи можуть вирішувати проблеми, які недосяжні для класичних комп'ютерів. Проте розвиток цієї галузі науки відбувався повільно через складність та вимоги до технологій. У 90-х роках вчені почали активно досліджувати квантові обчислення, що призвело до появи перших прототипів квантових комп'ютерів. Одним з ключових подій у розвитку квантових обчислень було створення алгоритму Шора у 1994 році, який демонстрував переваги квантових обчислень над класичними. Цей алгоритм використовує квантову суперпозицію та заплутаність для швидкого факторизації чисел, що є важливим для криптографії. З появою алгоритму Шора інтерес до квантових обчислень значно зрос, і багато компаній та університетів почали активно інвестувати у цю галузь. У 21 столітті було досягнуто значний прогрес у розвитку квантових обчислень. Наприклад, у 2019 році Google оголосив про досягнення квантового переваги, коли їх квантовий комп'ютер здійснив обчислення, які були недосяжні для найпотужніших класичних комп'ютерів. Це відкриття відкриває нові можливості для вирішення складних завдань у галузі науки, технологій та штучного інтелекту. Завдяки постійному розвитку технологій та наукових досліджень, квантові обчислення стають все більш доступними та перспективними для вирішення різноманітних завдань, які залишаються недосяжними для класичних комп'ютерів. Ця галузь науки має великий потенціал для революції у сфері обчислень та технологій загалом. Основні принципи квантових обчислень. Квантові обчислення ґрунтуються на принципах квантової механіки, які відрізняються від класичних обчислень. Одним з основних принципів є квантова суперпозиція, що дозволяє кубітам існувати у всіх можливих станах одночасно. Це відрізняється від класичних бітів, які можуть бути тільки у стані 0 або 1. Ще одним ключовим принципом є квантова заплутаність, коли стани кубітів взаємозалежні і зв'язані незалежно від відстані між ними. Це дозволяє квантовим системам виконувати обчислення швидше та ефективніше, ніж класичні комп'ютери.
Квантові обчислення також базуються на принципі квантових гейтів, які виконують операції над кубітами та забезпечують можливість зміни їх станів. Ці гейти використовуються для побудови квантових алгоритмів, які дозволяють вирішувати складні завдання швидше, ніж класичні алгоритми. Одним із важливих принципів квантових обчислень є принцип невизначеності Гейзенберга, який стверджує, що неможливо точно виміряти одночасно позицію та імпульс частинки. Цей принцип має важливе значення у квантових обчисленнях, де точність вимірювань може бути обмежена квантовими обмеженнями. Квантові обчислення відкривають нові можливості у багатьох галузях, включаючи криптографію, хімію, фізику та штучний інтелект. Наприклад, квантові обчислення можуть допомогти у розв'язанні складних математичних проблем, які зараз вимагають великої кількості часу для обчислення класичними методами. Крім того, квантові обчислення можуть забезпечити нові можливості у симуляції складних систем, що допоможе в розвитку нових матеріалів та лікарських препаратів. Загалом, основні принципи квантових обчислень відкривають широкі перспективи для розвитку науки та технологій і можуть стати основою для нової революції у галузі обчислень. Квантові біти або кубіти є основною одиницею інформації в квантових обчисленнях. У відмінність від класичних бітів, які можуть бути у стані 0 або 1, кубіти можуть існувати у суперпозиції обох станів одночасно. Це дозволяє кубітам виконувати паралельні обчислення та забезпечує їхню велику потужність. Однією з ключових властивостей кубітів є квантова заплутаність. Квантова заплутаність означає, що стани кубітів взаємозалежні, навіть якщо вони знаходяться на великій відстані один від одного. Це дозволяє кубітам взаємодіяти та обмінюватися інформацією швидше, ніж це можливо для класичних бітів. Ще однією важливою властивістю кубітів є квантова суперпозиція. Кубіти можуть існувати у всіх можливих станах одночасно, що дозволяє виконувати багато обчислень паралельно. Це робить квантові обчислення надзвичайно швидкими та ефективними у порівнянні з класичними методами. Ще однією цікавою властивістю кубітів є можливість вимірювання їхніх станів у будь-якому напрямку. У класичних обчисленнях біти можуть бути виміряні тільки у стані 0 або 1, тоді як кубіти можуть бути виміряні у будь-якому стані на сфері Блоха. Це дозволяє виконувати різноманітні операції та обчислення, які були б неможливі для класичних бітів. Квантові біти мають великий потенціал для застосування у різних галузях, включаючи криптографію, хімію, фізику та штучний інтелект. Вони можуть допомогти у вирішенні складних математичних проблем, які зараз вимагають великої кількості часу для обчислення класичними методами.
Крім того, квантові біти можуть бути використані для симуляції складних систем, що допоможе в розвитку нових матеріалів та лікарських препаратів. Загалом, квантові біти є ключовою складовою квантових обчислень і відкривають нові можливості для розвитку науки та технологій. Квантові гейти є ключовим елементом квантових обчислень, які відповідають за виконання операцій над квантовими бітами, кубітами та забезпечують можливість побудови квантових алгоритмів. Однією з найважливіших гейтів є гейт Гадамара, який виконує операцію перетворення одного кубіту зі стану 0 в суперпозицію станів 0 та 1. Цей гейт є аналогом класичного NOT-гейту, але в квантових обчисленнях він дозволяє виконувати більш складні операції завдяки квантовій суперпозиції. Інший важливий гейт – гейт C-NOT, Controlled NOT, який виконує операцію зміни стану одного кубіту в залежності від стану іншого кубіту. Цей гейт є ключовим для побудови квантових логічних вентилів та алгоритмів. Крім того, існують інші гейти, такі як гейти Пола, гейти Тоффолі та інші, які використовуються для виконання різноманітних операцій у квантових обчисленнях. Ці гейти дозволяють виконувати складні обчислення та алгоритми, які були б неможливі для класичних комп'ютерів. Одним із цікавих фактів є те, що квантові гейти можуть бути реалізовані фізично за допомогою квантових систем, таких як квантові точки або кубіти, які можуть бути здійснені за допомогою квантових обчислювальних пристроїв. Це відкриває нові можливості для розвитку квантових технологій та обчислень. Роль квантових гейтів у квантових обчисленнях полягає в забезпеченні можливості виконання різноманітних операцій та алгоритмів, які дозволяють вирішувати складні завдання швидше та ефективніше, ніж це можливо для класичних обчислень. Використання квантових гейтів у поєднанні з квантовими бітами відкриває нові перспективи для розвитку науки, технологій та інновацій, що може призвести до нових відкриттів та досягнень у різних галузях. Квантові гейти є важливим елементом квантових обчислень та мають великий потенціал для революції у галузі обчислень та технологій. Квантові алгоритми відкривають нові можливості у галузі обчислень та науки завдяки своїм унікальним властивостям та перевагам. Однією з ключових переваг квантових алгоритмів є їхній потенціал для вирішення складних завдань швидше, ніж це можливо для класичних алгоритмів. Наприклад, алгоритм Шора, розроблений у 1994 році, дозволяє швидко факторизувати числа, що є важливим для криптографії. Цей алгоритм використовує квантову суперпозицію та заплутаність для ефективного розв'язання проблем, які залишаються недосяжними для класичних методів.
Квантові алгоритми також мають великий потенціал у симуляції складних систем, таких як хімічні реакції або фізичні процеси, що може призвести до розробки нових матеріалів та технологій. Іншою важливою перевагою квантових алгоритмів є їхній потенціал для оптимізації процесів та вирішення оптимізаційних задач. Наприклад, алгоритм Гровера може швидко знаходити шукані дані у великих базах даних, що дозволяє значно скоротити час пошуку порівняно з класичними методами. Квантові алгоритми також відкривають нові можливості у галузі штучного інтелекту, де вони можуть бути використані для розв'язання складних завдань у сферах машинного навчання та розпізнавання образів. Це може призвести до створення більш ефективних та потужних систем штучного інтелекту, які здатні вирішувати завдання, над якими класичні методи би затяглися. Крім того, квантові алгоритми мають великий потенціал у галузі криптографії, де вони можуть бути використані для створення надійних систем шифрування та захисту інформації від кібератак. Використання квантових алгоритмів у цій галузі може забезпечити високий рівень безпеки та конфіденційності даних, що є критично важливим у цифровому світі. Загалом, квантові алгоритми відкривають широкі перспективи для розвитку науки, технологій та інновацій. Їхні унікальні властивості та переваги роблять їх потужним інструментом для вирішення складних завдань та відкривають нові горизонти для розвитку сучасного світу. Квантова суперпозиція та квантова заплутаність є ключовими концепціями у квантовій механіці, які утворюють основу для квантових обчислень. Квантова суперпозиція відноситься до стану квантової системи, коли вона може перебувати у кількох станах одночасно. Це означає, що кубіти, які є основними одиницями інформації у квантових обчисленнях, можуть існувати у всіх можливих станах одночасно, що відрізняє їх від класичних бітів. Ця властивість дозволяє квантовим системам виконувати паралельні обчислення та швидко розв'язувати складні завдання. Наприклад, завдяки квантовій суперпозиції квантові комп'ютери можуть ефективно вирішувати проблеми факторизації чисел, які є основою для багатьох криптографічних систем. Квантова заплутаність – це інша важлива концепція, яка вказує на взаємозалежність станів квантових систем, навіть якщо вони знаходяться на великій відстані один від одного. Це означає, що зміна стану одного кубіту автоматично впливає на стан іншого кубіту, незалежно від відстані між ними. Ця властивість дозволяє квантовим системам виконувати швидкі та ефективні обчислення, а також забезпечує безпеку квантових комунікацій.
Ці концепції відкривають нові можливості для розвитку квантових технологій та обчислень, штати до нових відкриттів у науці та технологіях. Потенційні області застосування квантових обчислень включають криптографію, де вони можуть забезпечити безпеку передачі даних, хімію, де вони можуть допомогти у симуляції хімічних реакцій, фізику, де вони можуть використовуватися для моделювання складних фізичних систем. Крім того, квантові обчислення мають потенціал у галузі штучного інтелекту, де вони можуть покращити ефективність машинного навчання та розпізнавання образів. Ці технології також можуть бути використані у фінансовому секторі для оптимізації портфелів та ризик-менеджменту. Застосування квантових обчислень в цих галузях відкриває нові можливості для розвитку науки та технологій. Квантові обчислення відкривають нові горизонти для розвитку науки та технологій. Їхні унікальні властивості, такі як квантова суперпозиція та заплутаність, дозволяють вирішувати складні завдання швидше та ефективніше, ніж це можливо для класичних обчислень. Майбутнє квантових обчислень обіцяє нові можливості у галузі криптографії, хімії, фізики та штучного інтелекту. Застосування квантових обчислень може призвести до революції у сфері обчислень та технологій, відкриваючи шлях до нових відкриттів та досягнень. Щоб реалізувати повний потенціал квантових обчислень, необхідно продовжувати наукові дослідження та інвестиції у розвиток цієї галузі, що відкриє нові можливості для майбутніх поколінь.